Російські війська у двадцять п'ятому році прискорили наступ в Україні, так свідчить карта, принаймні Інститут вивчення війни і їхні аналітики зазначають, що це стало можливим через нову тактику окупантів. Нова оперативна модель передбачає тривалу повітряну блокаду бойового простору, тактичні заходи з блокування, місії з проникнення і масові напади невеликих груп. І саме це дозволило російським військам просунутися у напрямку Покровська, Олександрівки і Гуляйполя. Ігор Романенко долучається, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, здрастуйте.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, який ваш прогноз? Ми бачили різні оцінки, знаєте, це як оцінювати стакан наполовину порожній чи стакан наполовину повний. Як ви оцінюєте те, що побачили безпосередньо на фронтах за рік, що минув? І який ваш найближчий прогноз, приміром, до середини лютого? Поясню, чому до середини лютого, бо саме в середині лютого нібито йдеться про відкриття нового вікна переговорних опцій або можливостей.
Да, гарний приклад зі стаканом. Ситуація дуже близька, але є, безумовно, аспект військовий, я б сказав би військово-політичний, а крім того, військово-дипломатичний, який розгортається. Це було і протягом минулого року, і має місце, продовжується зараз. Тобто головне досягнення, яке відбувалося, тут йдуть дискусії, де ж та перемога, що під наша мається на увазі, що під цим розуміти, на мій погляд, те, що утримали державу як такову, незважаючи на проблеми, значить, більшість єднання в суспільстві, хоча є деякі дестабілізуючі дуже серйозні дії корупційного плану, але ж утримали, і спроможні продовжувати подальший супротив. Да, і він відбувається, незважаючи на важку ситуацію на фронтах, я це підкреслюю, важке, важку ситуацію на фронтах на деяких ділянках, таких як Сіверськ, Ліман, Покровська, Мирноградська, агломерація, Гуляйполе, він критичний. Але, незважаючи на це, вдається утримувати ситуацію і проти події, яка пропаганда російська говорила, що от-от буде прорив, оперативний простір вийде, там їх частину, все таке інше, це не відбувається, і дуже це важливо. І відбуваються процеси, пов'язані, на мій погляд, з тим, що треба утримувати цю ситуацію, яка дає підґрунтя для подальшої роботи нашого керівництва в сфері воєнно-дипломатичної, про яку я говорив. Ви сказали про дедлайн, ну і не тільки ви інформаційно зараз довели, а відносно лютого місяця. Я б сказав би, що це перший такий рубіж з урахуванням того, що яка б у нас війна не була, а в світі і в Європі, в тому числі, яку до цієї війни вона причетна найбільш міцна, у них почалися канікули, і, ну, керівництво там, все ж їх керівництво приймає участь такі, але все, все рівно це відображається. Ну і по стану документів, цих п'ять документів, різна кількість, говорити, процесу, скажімо, в бік миру, ідуть напрацювання різні відсотки, про які говорити наше керівництво, в першу чергу, зрозуміло, що наше керівництво, але там навіть буде один відсоток, дуже важкі питання, щоб подолати саме останній цей один відсоток. Тому з точки зору документів я з вами погоджуюсь, що це виходимо десь з урахуванням їх відпочинку в нашу е, кроваву війну, яка у нас тут відбувається за дії країни-агресора, це буде десь лютий місяць. Але з точки зору того, як далі будуть події розгортатися, економіка прогнозується світовими фахівцями, економістами, фінансистами у росіян, якщо будуть в такому даже рівні вести бойові дії, в критичний стан на середину наступного року, і це дуже важливий рубіж, тобто Путіна буде, буде дотискувати стан там, і на фронтах треба нам утримувати, от принципове питання. І наступний, якщо по сукупності зробити аналіз всіх цих ситуацій, воєнне, політичне, економічне, суспільне в країнах, які безпосередньо в цьому приймають участь і союзники, то є шанси на кінець, на, на осінь, ну в цьому році вийти на зупинення бойових дій. І це дуже важливо. Але для цього Україна в першу чергу завдання для нас з вами – це підтримати сили оборони, щоб вони в цій ситуації устояли і давали можливість в інтересах України складувати питання, пов'язане з виходом на зупинення ведення бойових дій і на перемир'я.